Передусім, охарактеризуйте, будь ласка, ситуацію на Бахмутському напрямку за останню добу. Як діє ворог, наскільки багато боєзіткнень?
Постійно тривають обстріли, артилерійські обстріли з боку ворога. Вони не припиняються практично щодня вони є. Він намагається на деяких локаціях все ж таки нас контратакувати, це як на північному, так і на південному фланзі. Однак особливих ніяких успіхів він не має, контратаки наші сили оборони відбивають.
Розповідають військові, що під Бахмутом росіяни штурмують переважно саме піхотою, а техніку застосовують з укопаних позицій. А як ви можете оцінити таку тактику ворога, наскільки вона є ефективною?
Ну, це скоріше не тому, що вона має бути тут ефективною, а це у них така безвихідь. Вони мають дуже значні втрати в озброєнні, це ми знаємо. У них штатно не укомплектовані військовою технікою їхні підрозділи. Особливо велика у них нестача бойових броньованих машин. Це саме ті машини, які мають підтримувати піхоту під час їхнього наступу. Тому вони намагаються використовувати, заміняти їх танковою складовою. Однак танки ми теж знаємо, у них дуже значна кількість була уражена як під Бахмутом, так і під Авдіївкою. Тому це він робить, тому що у нього нестача просто озброєння для піхоти безпосередньо контрнаступального, і він використовує уже її так стаціонарно, так би мовити, як вогневу підтримку.
Жовтень видався найтеплішим загалом у світі, говорять фахівці, але от вже зараз просто на очах погода змінюється, стає холодніше, мокріше, а загалом та, яка і зазвичай є восени. А погодні умови, вони як змінюють характер бойових дій, чи взагалі впливають на них, і якими ці умови є зараз під Бахмутом?
Звичайно, як би там не було, але погодні умови мають своє значення, також як і зміна сезонів, зміна клімату. Також на сьогодні ми можемо спостерігати, у нас така мінлива погода, то є сонце, то є дощ, то є хмарно. Тобто вона зараз у нас не стійка, але не можна сказати, що це осінній період дощів. Однак із-за того, що дощі хоч і йдуть не зовсім такі тривалі, але багнюка вже в полях є, а донбаські ґрунти – це дуже важкі ґрунти, важкі і для техніки, і для того, коли людина рухається. І, звичайно, якщо хмарно, то значить менше працюють БПЛА, менше працюють арт-розвідка, як ворога, так і наша, звичайно. Тому може коливатися від цього і вогневе ураження, як наше, так і вороже. Також впливає і на рух техніки, і безпосередньо на доставку всього необхідного на позиції, і на пересування, звичайно, самої техніки. Тобто, звичайно, є такі більш важкі умови, коли погода портиться.
Як на людей впливає? Ми бачили багато відео у соцмережах, діляться військові. Вони то воду лопатами з окопів у відра зливають. Дуже багато гризунів зараз є там. Як це все загалом відображається на військових?
Ну, ми військові, ми вже з 2014 року на цій війні, особливо якщо це контрактник, особливо це ті ветерани, які пройшли 14-15 рік і знов повернулися в Збройні Сили України. Для них це нічого дивного немає. Ми звикаємо, однак, звичайно, облаштовуємо безпосередньо там, де ми проживаємо, там, де відпочиваємо, все ж таки облаштовуємо бліндажі. Є можливість і у нас і помитися, робляться такі невеличкі ротації, коли невеличкими групами люди відходять дещо у тил, там можуть обігрітися, постиратися, помитися. Тобто для людей все ж таки, наскільки можливо, це налагоджується. Якщо є можливість, доставляється прямо на вогневі позиції безпосередньо гаряче харчування. Особливо це я зараз розказую про свою, звичайну бригаду, тому те, що робиться безпосередньо на першій лінії зіткнення, там це вже інші хай розказують, так, ті, хто там безпосередньо перебуває і бачить. Є можливості і давати відпочити людям, миші вони дійсно достають, їх дуже багато, поля не засівалися, їх розвелося, ну, безмежна кількість, вони залазять везде, де тільки можуть, там, де є люди, вони можуть навіть залазити безпосередньо в техніку. Ми там, звичайно, їх вишукуємо, портять все, гризуть все, що тільки може потрапити їм на їх гострі зубки. Однак нічого, тримаємося, куди нам будемо триматися і далі тримати оборону.
Про характер боїв широкого резонансу обговорення набрала стаття Валерія Залужного, головнокомандувача, про перехід війни у позиційний етап. І, відповідно, він підкреслив важливість розвитку технологій РЕБ для захисту від дронів, про які ми з вами трохи говорили. На вашу думку, як нам досягнути цього паритету з РФ у ударах безпілотниками? Чи є взагалом це наближення до паритету, якщо порівняти кількість, яку використовують обидві сторони?
Ну, це вже відома інформація, вона багато аналізується щодо цього питання, тему, що ви підняли. Це не тільки моя думка, це просто потрібно ставити на державну підтримку як виробництво безпосередньо і самих безпілотних літальних апаратів, так і безпосередньо РЕБ-засобів, удосконалювати їх, дивитися, що нового придумають рашисти, і, звичайно, нам робити контр свої заходи в даному випадку. За державною підтримкою, за державним фінансуванням у нас все буде добре. І я, наскільки це бачу, у нас це вже почались такі зрушення.
Модифіковані ланцети ворожі і безпілотники Куб, вони, чи видно їх у застосуванні, наскільки вони небезпечні для військових?
Ну, звичайно, вони небезпечні. Якщо казати про ланцети, то вони більш заточені на техніку, на озброєння наше українці. Вони небезпечні, тому все ж таки вони використовуються як в контрбатарейній боротьбі. Тобто ми звикли, якщо класика, то це гармати проти гармат працюють. В даному випадку сьогоднішня російсько-українська війна показує, що велике значення мають вже і безпілотні літальні апарати. Звичайно, вони нам дошкуляють, як би там не було, це треба визнати. Однак не настільки вже критично, щоб це дало Росії якусь там перемогу. Однак з цим теж треба боротися, звичайно, і збільшувати кількість наших як безпосередньо РЕБ-засобів, так і те, що ми вже зазначали, безпосередньо кількість наших безпілотних апаратів, як розвідників, так і камікадзе.
Російські окупанти намагаються збудувати укріплювальні споруди вздовж траси Т-051-3, що з'єднує Бахмут і Горлівку. Що відомо загалом про ці укріплення, наскільки вони є якісними і чи говориться про те, що ворог очікує удару у тому напрямку?
Ну, як тільки ми почали звільняти Кліщіївка, Андріївка, зараз йдуть у нас бої, ми знаємо, Зеленопілля, Курдюмівка, вони тоді зрозуміли, що їм доведеться вибудовувати нову лінію оборони, і саме, як ви і кажете, біля цієї траси 0513 вони і почали її будувати. Для того, щоб взяти тайм-аут, для того, щоб у них був час її хоч трошки розбудувати, вони почали закріплюватися там, де залізниця Бахмут-Горлівка йде, хоча з такої військової точки зору вона не зовсім вигідна була їм для оборони, так як висоти Кліщіївка, Андріївка, вони вищі за цю залізницю, і ми могли уражати їх артилерійським вогнем, однак вони там тривалися, брали собі тайм-аут. І вони почали вибудовувати таку оборонну лінію, це Одарівка, Миколаївка, Зайцево, оце вони там його вистроюють. Там є у них вже і обладнані, інженерно обладнані і ротні опорні пункти, і взводні опорні пункти. І виросли, звичайно, траншеї, однак це не той рівень обладнання, який ми можемо спостерігати на тому ж Токмацькому напрямку. Однак все рівно нам доведеться їх долати. Тобто є у них такі дещо успіхи, що вони встигають.
Що ж, будемо вірити у Збройні Сили України і в нашу перемогу. Пане Олеже, дякую вам за те, що знайшли час і долучились. Дякую вам і побратимам за захист. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, в етері Апостроф ТВ. Тримайтеся і не перемикайтесь.